Українські збройні сили відкривають склади, аби показати їх волонтерам. Держава прагне, аби усі речі потрапили до військовослужбовців. Поєднуючою ланкою стали благодійники. Для них організовують тренінги, під час яких розповідають, як має бути забезпечена армія і що робити, якщо чогось не вистачає. Крім того, знайомлять з тими, хто може допомогти.
У нас очень много мобилизованных, которые не знают или которые забыли, как оформлять заявки, как получать необходимое, как требовать необходимое.
У нас дуже багато мобілізованих, які не знають або забули, як оформлювати заявки, як отримувати та вимагати необхідне. Що треба робити, аби матеріально-технічне забезпечення з'явилось у військовослужбовців.
Что надо сделать для того, чтобы материально-техническое снабжение появилось у военнослужащих.
Тому, навчаючи волонтерів, ми несемо ці знання далі у військовий апарат.
Я хочу зрозуміти, чим забезпечує наше Міністерство оборони, щоб виключити ці питання з нашого забезпечення, тому що коштів зараз все менше і менше, да, пожертв від людей менше, і хочеться зосередитися на тому, що дійсно важливе.
Тренінг проходить вже вдруге. 22 волонтерів з новими знаннями вже побували в зоні АТО та домоглися, аби бійцям видали форму та взуття. Але, кажуть, отримати щось інше важче, тому нині вони знову звернулись до Міноборони.
Знаючи, що є на складах, знаючи, що можна отримати, ми доводимо іноді і до старшин навіть, які також не завжди знають, що можна отримати, що є. Декілька заявок, які, скажімо, ми отримали як волонтери, ми змогли забезпечити і сказати хлопцям, власне, що їм треба було якийсь термін почекати просто, і вони отримали це від міністерства. Це стосується форми і одягу в основному. Якщо брати там по технічному забезпеченню, тобто там тепловізор, оптика, ну, на жаль, з міністерством це ще так складно виходить.
На складах польові кухні, які використовуються у зоні АТО. Але це зразки ще радянських часів. Тож представники Збройних сил зізнаються, сподіваються на допомогу волонтерів. А от нова форма вже є. Волонтерам показують, якою вона була та якою стала. Запевняють, старі екземпляри вже вилучені.
Нова форма одягу вже краще за своїми якісними характеристиками, сучасна більш. Вона так, да, ця форма взяти нас найкращі інновації провідних країн.
Тренінг триває один день. За цей час волонтери дізнаються не тільки про речове забезпечення, а й про медичне, продовольче та паливне. А крім того, вони знатимуть, як отримати ці матеріали на місця в разі їх відсутності.